Він справжній, от він реально справжня людина, справжній мужик, мужик зі сталі. І в той же час він наш ніжний янгол-охоронець. І от так він і загинув. Других він беріг, а себе от так він не, не вберіг. Прилетіла касета, осколок. І все. Багато не треба.
Це взірець. Познайомився з ним в чотирнадцятому році. Після поранення він повертався на бойові Піски, і ми там разом з ним одним екіпажем приїхали. Володів всіма видами зброї, талановита людина. Здавалось, що він відчуває цю війну і те, що з ним трапилось, це просто не може такого бути, бо він все прораховував. Але бачите, мабуть, це доля. Він дуже дбав за своїх людей. І ось бачите, наприклад, у цей випадок це і є то, що він дбав за своїх людей. Того, що, ну, як правило, всі інші командири, вони ж коригують своїм підрозділом дистанційно, а він був постійно на позиціях попереду всіх.
Такі, як да Вінчі, стають головнокомандуючими і повинні ставати головнокомандуючими. У нього він геній був як полководець. вісімнадцять років прийти з Майдану, нічого не знати про війну і на війні навчитися так, що роботою з ним пишався кожен комбриг, який з ним працював за дев'ять років. Кожен комбат пишався роботою з нею. Командуючі секторів, секторів всі пишалися їм дуже, і ви не знайдете жодного генерала армії. Залужний завжди вважав його побратимом своїм. Це видатна особистість, можливо, котра приходить раз на сто років в націю. І тому втрата – це одна із важчих втрат за війну, тому що ми втратили якраз того полководця, який там через десяток років повинен був би очолювати наші війська, бо він виріс як доброволець, він виріс з, от абсолютно з патріотичного середовища. У, е, хлопець з маленького івано-франківського села і зробив крок так, що е, на фронті отримав всю освіту і е, став комбатом, не маючи навіть військової освіти спеціалізованої.